Акерман, білі стіни твої, вітер носить легенди свої. Тут кохання й війни переплелись, ти наш час, ти у віках зберіг.
Сьогодні розпочинається перша гра першого сезону під назвою «Караоке у фортеці», в яку війдуть десять таких ігор. Навесні ми плануємо провести загальний один фінальний концерт, в якому буде обраний один переможець серед фіналістів цих ігор. Також він здобуде звання «Найкращий народний співак».
Унікальний культурний проєкт «Співоча фортеця» стартував в Акерманській фортеці, яка вирішила не лише зберігати історію, а й творити її через пісню, талант і єдність. Правила гри прості і давно усім відомі. Стартуємо з пісні для всіх.
І от під час виконання я оберу п'ятьох учасників. На другому етапі ці п'ять учасників оберуть свою пісню, за допомогою якої вони зможуть продемонструвати свої таланти. І от під, після виконання такої пісні під ваші оплески ми оберемо трьох фіналістів вже. І на третьому етапі три фіналісти оберуть свої зіркові пісні, під час виконання яких вони будуть збирати кошти у капелюх. І саме той, хто отримує найбільшу суму, той і буде переможцем нашого конкурсу.
Усі зібрані кошти передані на потреби військової частини А тридцять дев'ять п'ятдесят п'ять на підтримку наших незламних Зе Се У. Бо мистецтво має силу не лише надихати, а й допомагати. Хвилини приготувань і конкурс розпочато.
Зимно, зимно на душі, забирай, тільки залиши одну калину на вікно, одну родину за столом. Що додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття.
Далі пісня від кожного обраного учасника.
Ей, хоп, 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 чіда гоп, а я співаю хоп, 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 чіда гоп, а я танцюю хоп, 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 чіда гоп, я весело співаю.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Врятую сліз від твоїх буду ціла, за рік облас не впаду ціну, як горять, мости горять і сліз моря, та знай, це гра моя, менше слів, більше діла.
Я і Сара кльова пара, Роза і Ми з тобою, моя стара пара нам
Ну і за гарною традицією, програвшим десяток яєць.
Там, будь ласка, підтримайте їх. Вони були досить, досить хоробрими.
Перемогу у першій грі здобула юна акерманка Софія. Її виступ підкорив серця гостей, а капелюх зібрав понад тисячу гривень.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
І все це не відбулось би без спонсорської підтримки від Акерманської фортеці, магазину студію «Креатив Віфаєр», кафе «Мангал» та студії звукозапису «Вільно М'юзік». Фіналісти першої гри отримали в подарунок побутову техніку та сертифікати. А переможниця ще й матиме змогу безкоштовно записати одну свою пісню. Попереду ще дев'ять ігор, море емоцій, таланту і добрих справ. Співає Україна, співає фортеця. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.